Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Real Cars. Сьогодні ми з вами подивимося на Mazda C X п'ять. Ця автівка в даний момент є в нас в наявності в місті Познань в Польщі. Вона вже є готова на польській реєстрації. Якби хтось був зацікавлений, то запрошую до контакту, якби мій номер телефону завжди є в описі. Також, можливо, когось буде цікавити подібні автівки на території України чи доставка з США в Польщу, в Україну, там автомобілі під ключ, також ми цим всім займаємося. Можемо також доставити вам автівочку і в Україну, і в Польщу. Ми працюємо на два ринки і немає в нас з цим ніяких питань і проблем, скажімо так. Зараз ми будемо дивитися на C X п'ять, оглядати її і дивитися, буду показувати і розказувати свої враження про цю автівку.
Play with me. With the pressure. Come play my game, I'll taste ya. Psychosomatic, I sing. With the pressure. Come play my game, I'll taste ya. Psycho, somatic, I sing. Come play my game.
Друзі, ось така автівочка. Вона трошки брудна, але надіюсь, це нічого страшного, тому що в нас ось така погода е, сьогодні, і я її вчора помив, випав сніг, воно замерзло, і сьогодні мінус два. І мити ще раз автівку не сильно е, хочеться, тому що вона потім позамерзає, не сильно прикольно. Ось така C X п'ять, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Це комплектація Touring. Вона приїхала з дуже делікатним пошкодженням капоту з цієї правої сторони. Ми замінили капот в колір, не було бампера, ми купили бампер просто. Маємо дев'ятнадцять диски від комплектації Grand Touring. Це є комплектація Touring. В них є ще комплектація, якщо я не помиляюсь, звичайна Select. Вже краща Touring, вже ще краща це Grand Touring, вже там де є проекція. І сама багата комплектація в них це є Nature. На даний момент в нас є тільки, е, приїхала як перша автівка, і це мій перший, скажімо так, досвід з C X п'ять. Ми поміняли передні диски, тормозні, задні диски тормозні. В загальному автівка є досить вмістка.
Мені е, вона дуже сильно сподобалася в зв'язку з тим, що в неї дуже цікавий вигляд. Е, виглядає вона досить цікаво, красиво. Це в нас є повний привід. дві тисячі вісімнадцятий рік, повторюю, сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Е, вся машина в рідній фарбі, навіть капот в рідній фарбі, тому що ми купили його в колір. Ось ми зараз, такий салончик у нас. Тут у нас є комбіновані сидіння, що, як на мене, теж цікаво, тому що не холодно, не жарко, скажімо так, зараз зимою. Мені це подобається. У нас є звичайна мультимедіа, там двохзонний клімат-контроль, автомат, повний привід, електроручник, автохолд, адаптивний круїз. В американських версіях майже всіх є адаптивний круїз, що досить прикольна функція, навіть їздити по місту або десь їхати в далеку дорогу. Ми можемо побачити це по скляному значку. Мені ця функція дуже подобається. В нас є утримання в полосах, в нас є адаптивний круїз. Ось ми маємо адаптивний круїз, утримання в полосах. Тут ми можемо зараз поміняти. Не можемо, тому що потрібно сісти і закрити. Ага, от є утримання в полосах. Зараз не показую автівки спереду, тому що ми стоїмо. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому році ще не було тут лед приборки, вона появилася тільки з дев'ятнадцятого року. Автівки вони досить популярні на наш час в зв'язку з своєю ціною, якістю, комфортом. Через те, що це є, це є американська версія, ми можна побачити, що в нас є, блін, не видно, але подвійні вікна. В європейській версії подвійні вікна зустрічаються досить рідко. Досить просторий такий сучасний салон, мені він теж дуже подобається. Музика грає досить красиво. Всі вікна у нас в оригіналі. Ось як досить просторий також багажник. Можна побачити. Можна сказати, максимальна комплектація. Їх зустріти дуже важко, купити також важко. Але купити Grand Touring на повному приводі з мінімальним пошкодженням і мінімальним пробігом — це завжди важко. Як і будь-яку автівку, неважливо, на якій це комплектації. Що з фокусом. Ось як виглядає наша маздочка. Якщо хтось би був зацікавлений, то запрошую. У нас стосовно комплектації є лед фари, адаптивний круїз, дев'ятнадцять диски, що теж є від Grand Touring. Тут багато є таких е- опцій від Grand Touring, безключик. У нас є повноцінний безключовий доступ, старт-стоп. Всі електро чотири дверки. У нас є тут строчка, сидіння є електричне. Можна побачити, в якому воно стані. Виглядає це сидіння реально як практично як нове. Руль також, адаптивний круїз, підігріви сидінь, двохзонний клімат, повний привід, автомат. Ну, типу, якщо ми візьмемо цей екземпляр, то е, він коштує в Польщі, в Познані вісімдесят тисяч злотих. Якби хтось був зацікавлений, то запрошую на огляд. Все, що потрібно, можна оглянути. І на сервіс зняти, знизу подивитися. Ззовні, зверху.
Красива автівка за свій бюджет. Якщо стосовно порівняння Audi Q п'ять, тому що в нас на каналі було їх досить багато, е, цих автівок. Якщо стосовно Audi Q п'ять, наприклад, в порівнянні і цієї Mazda, у нас на каналі було багато <laughs> відео про Audi Q п'ять, як ми зустрічали, ремонтували їх і продавали. І новіші, і старіші порівняння, наприклад, Audi Q п'ять, ну це є трошки інша автівка. Вона є ззаду для пасажирів трошки менше місця, в багажнику трошки менше місця. Якщо ми візьмемо, наприклад, цю Mazda і Q п'ять, ну Q п'ять буде трошки тихіша, я не спорю з цим. Але в їзді, ну що ця, що ця автівка, вони досить комфортні. Mazda, вона виграє своїм м, виглядом, вони виглядають цікавіше. Ну, Mazda виглядом мені подобається трошки більше, ніж, наприклад, нова Q п'ять. Від двадцять першого року мені Q п'ять взагалі не подобається. Вони взагалі зробилися якісь такі дуже незрозумілі для мене, але комусь подобається тільки Q п'ять, наприклад. Е, якщо ми візьмемо, наприклад, інших конкурентів, ну, за цей бюджет купити, наприклад, Мерседеса в цих роках буде взагалі неможливо. Мерседес за вісімдесят тисяч це може бути, напевно, тільки Емелька дизельна. Можливо, G L E, там перші роки їх е, випуску. А так, щоб, наприклад, купувати Мерседес вісімнадцятого року, ну це буде дуже важко. Як на свій перший досвід з Mazda C X п'ять, тому що коли ми купували цю автівку, я ще не так розбирався в всіх комплектаціях, в їхніх е, всіх специфікаціях. Це в нас мотор два і п'ять, повний привід. Ну, це саме важливе, що потрібно, це завжди повний привід на кросоверах. Це, мені здається, саме важливе, з чого треба починати покупку кросовера. Мотор два і п'ять, він є дуже економічний, дуже комфортний в їзді. І ця система Skyactiv, яка виключає циліндри під час їзди в далекій дистанції, і тим самим вона є досить економна. Також на ці мотори можна поставити газ, тут можна їздити взагалі ще більш економніше. У мене, наприклад, по місту там дев'ять-десять літрів виходить на цих моторах, на Q п'ять в мене виходить на літр півтори, деколи два більше. Що там теж повний привід і мотор два і нуль T F S I. Якщо теж брати до порівняння в трасі, в трасі в мене виходить розхід на Мазді коло шести, п'ять-шість літрів, скажімо так. А в Q п'ять в мене виходить розхід коло семи-восьми літрів. Тобто все одно півтора літри, два є різниця. Більш економічніша Mazda, з тим самим, що повний привід в них відключаємий, тому що тут стоїть муфта. А в Q п'ять в більшості йде, ну, ці старіші Q п'ять вісім R, там завжди стале кватро, там немає муфти. Це вже новіших пішло Quattro Ultra, муфта, як включає задній привід, коли машина їде більше сімдесяти кілометрів за годину. В цій Мазді це сто дев'яносто кінських сили, повний привід, два і п'ять мотор.
Взагалі безпроблемний мотор. Ці ланцюги, вони ходять двісті-триста тисяч, залежно як експлуатувати цей мотор. Якщо спокійно просто їздити, вчасно міняти мастила, то можна дуже довго від'їздити на цих двигунах і ніколи не зустрічати ніяких мінімальніших проблем, скажімо так, з цими двигунами. Якщо ще, наприклад, порівняти з Туксоном, ну Туксон, виходить, він буде трошки дешевший, але комфорт від їзди Mazda і Tucson, Tucson він трошки вже теж виглядає якби непогано, але повний привід, там теж був цей Tucson, двохлітровий двигун, досить теж хороший, комфортний двигун, його хватає. Но розхід в нього буде на рівні з Маздою, точно, не, не буде менший. Вони їдять трошки, але теж атмосферний двигун, де можна поставити спокійно газ. Як на мене, Mazda за свої кошти, пригнавши Mazda C X п'ять там дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять четвертого з мінімальним пробігом і з мінімальними пошкодженнями, то ну, це теж виходить е, нижче від ринку. Ці Mazda стають щораз більш популярними і в Польщі, і в Україні. В Україні це взагалі, можна сказати, по продажах після к'ю п'ять це другий бестселер. Для того ці автівки і в Польщі також набирають популярності. І по пригону, і по покупці на місці, і з Європи. Ну, все-таки дизельні двигуни, в них є проблема в цих двигунах два і два, в них є проблема, переважно тріщини в головках в них появляються. Друзі, ну і наостанок можу сказати тільки те, що м- мій досвід з C X п'ять Mazda тільки, можна сказати, починається. І цих автівок у нас буде щораз більше, ми будемо їх вставляти в Польщу і в Україну, якби хтось був зацікавлений. У нас також є в наявності автівки і в Україні, і в Польщі. Ми надаємо всю повністю інформацію на рахунок історію автомобіля, які вони були під час покупки на аукціоні, як ми їх відновлювали. Ми відновлюємо всі автівки до оригіналу. Ви також бачили в нас на відео, що ми навіть дуже багато запчастин купуємо в офіціальних дилерів, що дозволяє відновлювати машини тільки в найкращий спосіб, якби по оригіналу. Також ми купуємо тільки такі автівки, які можна купувати і можна дуже легенько відновити з мінімальними пошкодженнями, тому що заміна капоту — це є просто деталь, яка зовнішня навісна деталь, яка спокійно міняється, а вся силова конструкція тут повністю ціла. Виглядає вона дуже красиво. І всі фото в нас є, ми можемо все пред'явити, всі відео з доставки, з аукціону, карфакси.
Якби когось цікавила ця Mazda, то запрошую до контакту. Мій номер завжди є доступний: сімсот тридцять сімсот дев'ять дев'ятсот чотирнадцять. Ця Mazda є в Познані, повторюся вже <laughs> декілька разів. Як на мене, виглядає вона дуже красиво. Комусь вона подобається, хтось шукає тільки і виключно Mazda, а мені вона дуже сподобалась. І ми будемо приганяти далі щораз більше цих автівок і радувати нових власників хорошими і приємними автівками для користування. Також, друзі, ми займаємось пригоном автівок для вас з США. Що в Польщу ми можемо доставити, що в Україну, для нас немає жодних проблем. Ми прораховуємо і готові зайнятися ремонтом вашої автівки, прорахувати всю доставку. Якби теж когось цікавило купити авто з самого аукціону, цей процес підбору, доставки, прорахунку, ремонту. Запрошую також до контакту. Ми для вас прорахуємо все так на найвищому рівні, щоб ви все подивитися, чи ви хочете більше, наприклад, пригнати якусь автівку, яких мало в Польщі, чи зекономити хочете якусь певну частину коштів, або також ви можете приїхати до нас і придбати автівку, ті, які є в нас в наявності. Ми все показуємо і розказуємо так, як воно є. Що стосується їзди на C X п'ять Mazda, мені, наприклад, дуже комфортно на ній їздити. Сама підвіска в неї дуже сильно збалансована, що по бруківці, що, наприклад, їхати просто десь по дорозі в далеку дорогу. Вже іменно кузова К Ф, вони більш збалансовані і більш витривалі на дорозі. В них немає такої тряски, їх не треба підловлювати на дорозі. Наприклад, якщо стосується К Е першого кузова C X п'ять Mazda, то в них були такі невеличкі. Ну, як на мене, це не є прям сильна проблема, але це такий легкий дискомфорт в дуже далеку дорогу, завжди чуть-чуть треба було підловлювати цю автівку. Вже що стосовно К Ф кузова новішого, вже ці проблеми прибрали. Як на мене, досить вона стала більш збалансована, більш керуюча автівка, більш комфортна на далекі поїздки. Також, що і по місту, вона теж дуже комфортна і збалансована автівка. Поїздивши для початку на Mazda шість, мені теж вона, якби, це перші автівки, які, з якими я взагалі познайомився, але шоста дві тисячі п'ятнадцятий і шістнадцятий рік. Я взагалі познайомився з Маздою, поїздив на них, і вони мені також дуже сильно сподобались. Ось, будь ласка, як виглядає руль. Він виглядає досить сучасно. Як збереглася шкіра за вісім років. Можна побачити цю строчечку. Вона виглядає теж дуже красиво. Цей пластик, він і м'ягенький, що спереді, що ззаду. Всюди е, Mazda зберегла Цей комфорт, навіть дала двойні вікна для того, щоб була краща шумоізоляція, що це реально для Mazda це великий, великий скачок. І Mazda на даний момент є досить великим, як на мене, конкурентом в порівнянні до чи тих самих к'ю п'ять, чи до Mercedes, бо тому що за свої кошти нова автівка це є дуже хороша автівка. Чи можна, наприклад, пригнати її з Америки, зекономити теж в порівнянні до нового, нової автівки якусь певну частину коштів. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Може, воно не було таке прям дуже сильно інформативне на рахунок Mazda C X п'ять, але постараємося випускати відео щораз частіше і, наприклад, огляди різних автівок. Я раз повторюся, що в нас є в наявності ще дві к'ю п'ять, в наявності дві тисячі шістнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу не пошкоджена, і дві тисячі тринадцятий рік сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу з делікатним пошкодженням були ці автівки. Якби теж когось цікавили не C X п'ять Mazda, а Audi, то запрошую до, теж до контакту і все покажемо і розкажемо. Також запрошую на тест-драйв кожної з цих автівок. Друзі, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.